Цього року Кривий Ріг реалізує сучасний технологічний проєкт, що дозволить забезпечити надійний опалювальний сезон для частини мешканців міста. У рамках цієї програми в декількох районах уже зводять нові блочно-модульні котельні. Зокрема, у Тернівському районі завершується введення в експлуатацію котельні на вулиці Героїв Крут.
Тут раніше тепло подавала котельня ка зе ер ка ще з радянських часів. Але зараз через проблеми з газом, через негаразди на підприємство і так далі, тут ну, сильні збої. Тому місто вирішило поставити тут свою модульну котельню, щоб не залежати від частних котелень Криворізького залізорудного комбінату.
Блочно-модульну котельню зводить комунальне підприємство «Криворіжтепломережа». Вона стане більш енергоефективною з високим коефіцієнтом корисної дії, що дозволить зменшити втрати теплової енергії та підвищити якість послуг для споживачів.
Блочно-модульна котельня по вулиці Героїв Крут забезпечує опалювальним сезоном, стабільний опалювальний сезон, тим, що вона буде працювати навіть автономно. Якщо буде якісь проблеми на магістральній електромережі, у нас є сучасний дизель-генератор, сучасне обладнання, і навіть у скрутні часи буде, всі споживачі будуть з теплом. Це новітнє обладнання, ми ще на них не працювали, це буде перший наш опалювальний сезон, але сподіваюся, що вони зарекомендують собі і надалі ми будемо працювати з таким обладнанням.
Цей об'єкт Кривий Ріг отримав від Червоного Хреста, а будівельно-монтажні роботи виконало місто. Котельня забезпечить теплом близько двохсот мешканців прилеглих будинків та один навчальний заклад. Нині триває прокладання підводів і повна заміна теплотрас до кожного будинку.
Зараз іде прокладення підвода і міняється сто відсотків теплотраса до кожного з будинків. Це невеличкий, казалось би, проєкт для міста, да? Це п'ятнадцять будинків, до яких зараз підводиться нова система, да, і гуртожиток. Але котельня вже змонтована, зараз ідуть підводи до кожного будинку. Графік є, графік контролюється.
Цьогоріч у місті планують встановити вісім нових блочно-модульних котелень, що дозволить суттєво підвищити надійність системи теплопостачання. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.